Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два. Код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
От. Прошу дивитися. От. Нормальна дорога. І починаємо різати. А чо ні? А що, нема що робити? Ріжемо.
Журналісти народного контролю сьогодні на вулиці Юрія Дрогобича, де, за словами людей, несподівано почали ремонтувати дорогу. Абсолютно незрозумілим і, можливо, навіть безглуздим залишається вибір ділянки для ремонту дороги по вулиці Юрія Дрогобича, коли на сусідній вулиці Жупній є дорога з ямами, які можна побачити. До журналістів народного контролю звернулися мешканці Дрогобича, які забили на сполох через ремонт однієї з центральних доріг міста.
Сьогодні, взагалі, вранці, проходячи по вулиці Юрія Дрогобича, я побачив, що е, тут хлопці почали щось копати, рівна дорога, вони щось копають. Думав, можливо, щось з трубами, поцікавився у працівників, е, що вони тут копають. На моє запитання була така дивна для мене відповідь, що вони ремонтують тут дорогу. Ремонтують фактично рівну дорогу. Вони тут вирішили зробити ямковий ремонт, причому тих ям, які вони ж самі і викопали. На питання, чому саме тут вони роблять ямковий ремонт, а не на більш гірших дорогах, такі як вулиця Самбірська, наприклад, чи вулиця Володимира Великого, чи ще безліч вулиць, які є в Дрогобичі не відремонтовані. Один з працівників відповів, що на Самбірській живуть боржники, а тут живе еліта.
Можна зробити висновок, що ямковий ремонт по-дрогобицьки – це коли ями спочатку зробили, а потім їх же ж залатали. За поясненням, журналісти «Народного контролю» звернулися в департамент міського господарства, організацію, яка безпосередньо займається виконанням дорожніх робіт. Спеціалісти відділу благоустрою спробували пояснити ситуацію.
Приблизно десь сімдесят-сімдесят п'ять квадратів.
Угу.
І дійсно там роблять, де є тріщини. До пізної осені, до початку зими будуть ями.
Яма.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чому вибрали саме ту вулицю, а, наприклад, вулицю Самбірську чи вулицю Володимира Великого?
Тому що вона є запланована. Тому що запланована та вулиця.
Там ям немає і вона є по плану, тобто її все одно треба робити.
Як немає ям? Якби там не було ям, там би вона, вона була не запланована.
І починаємо різати. А чо ні?
Якби там не було ям, там би вона, вона була не запланована.
В департаменті зізналися, що на ремонт дороги по вулиці Юрія Дрогобича було виділено шістнадцять тисяч гривень. Журналісти «Народного контролю» вирішили довести справу вулиці Юрія Дрогобича до кінця, тому звернулись в прокуратуру для того, щоб подати скаргу на нецільове використання державних коштів. Про подальший розвиток історії з ремонтом вулиці Юрія Дрогобича будемо інформувати вас в наступних програмах. Журналісти триматимуть це питання на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, «Народний контроль», телеканал АЛСЕТ.